Відповідально стверджую, що Пронін є учасником злочинної організації. Тепер уже не тільки тому, що були крадіжки при будівництві фортифікаційних споруд, що доведено НАБУ, а саме під час переговорів в офісі Воровського вони казали про те, що 2 мільйона доларів ми переведемо до Москви. Якщо це не є державна зрада, ви хотіли по вугіллю поговорити? Ваша банда вивела в Москву гроші і хочуть зараз уникнути відповідальності. Ваші представники перерахували через Болгарію гроші в Росію за реактор. Я боровся з цим як міг. І ви за це вирішили зі мною розправитись, що я заважав вам красти на Енергоатомі.
Петро Олексійовичу, будь ласка.